Національний телемарафон «Єдині новини» триває, продовжує працювати телеканал один плюс один. Далі говоримо про моральний дух українського солдата, бо це його невидима броня, що допомагає вистояти у найсуворіших випробувань. Це незрима броня стоншується і втрачає свою міцність та якість. Чи можна її відновити, як кажуть, без відриву від процесу демілітаризації окупантів? Виявляється, способи і методики є. Як вони впроваджуються в українському війську, поговоримо з гостями нашої студії. Це начальник Центру морально-психологічної підготовки Олег Домбровський, офіцер центру Сергій на прізвисько, на псевдохаризмат. Панове, вітаємо вас в нашій студії.
Доброго дня.
Я знаю, що вже утворився центр, який надає психологічну підтримку військовим. І давайте на початку, от у нас психологічна допомога військовим сприймається, от ти повернувся додому, чи, чи демобілізувався, чи з якихось причин закінчив воювати, і це момент, коли ти починаєш отримувати психологічну допомогу. Ну, принаймні так було під час АТО, під час ООС. Зараз, я так розумію, впроваджується психологічна допомога прямо на передовій.
Так, зараз в структурі <clears throat> Збройних сил України утворені центри морально-психологічної підтримки особового складу, основним завданням якраз яких є надання оперативної психологічної підтримки особовому складу, який виконує ті чи інші завдання в, як в районі виконання завдань, так і на етапах відновлення або злагодження підрозділу.
А це відрізняється від роботи, я не знаю, як правильно ця зараз посада називається, умовно кажучи, політрук.
Е...
Людина, яка розповідає, що відбувається, надає якусь інформаційну підтримку. Як ви можете от розподілити функціонал? Той, хто надає психологічну підтримку і хто надає, не, не знаю, не політичну, а інформаційну підтримку?
Ну, мова зараз йде про те, що ви сказали, це про структури.
А чого ви так от усміхнулися, коли я згадала про цю посаду? Якось у вас...
Ну, тому що, тому
Дуже подивись, які у нас світлі гості всі.
А, ну,
що це ми мусимо розуміти, що зараз сучасне українське військо – це зовсім інша філософія, це зовсім інші підходи і стандарти до роботи з людьми. Звісно, що за тридцять років незалежності, тридцять перший вже рік незалежності, ми претерпіли дуже багато змін і, відповідно, і саме наше військо, воно також структурно претерпіло дуже багато змін, в тому числі в роботі з особовим складом. Для нас зараз очевидно і цілком зрозуміло, що зараз по отримувачем цих послуг по психологічній підтримці має стати кожен військовослужбовець, ще навіть на етапі до того, коли він потрапив до підрозділу. Тобто ми зараз будемо охоплювати, вести мову в цілому про те, щоб і готувати громадян України, які мають право для проходження військової служби в будь-яких секторах безпеки і оборони, так і безпосередньо вже військовослужбовець, який потрапив до строю і виконує або звичайні службові бойові завдання, <clears throat> або безпосередньо перебуває в районах виконання завдань. Так, якщо ми говоримо про от стару систему, то, звісно, там, от ви сказали це слово ідеологія, так?
Тобто в основному працювали ідеологічно з людьми. Тобто ніхто там не питав про твій психоемоційний стан, наскільки ти готовий до опору, до спротиву чи до виконання завдань. Тобто в більшості робилася увага на це. Але сучасний підхід, він вимагає від того, щоб людина була психічно стійка і спроможна до опору, здатна приймати самостійне рішення, здатна переносити ті важкі психоемоційні складові війни, які можуть бути пов'язані з втратою побратима, з можливістю потрапити в полон. А як я себе буду почувати, якщо, не дай Боже, втрачу там кінцівки і так далі. Тобто це перші такі дзвіночки емоційні, психічні, які, ну, в військовослужбовці є, коли він потрапляє на фронт.
А хто відстежує цей морально-психологічний стан військових безпосередньо в підрозділах і як інформація доходить до вас?
Через структури морально-психологічного забезпечення, які у нас існують.
Ну, можете от нам такою побутовою мовою розповідати?
То як це працює?
Грубо кажучи, от, грубо кажучи, <laughs> так, щоб було зрозуміло нашим слухачам, це як в навчальних закладах є, от, там, ну, до прикладу, декан із виховної роботи.
От, гру, от грубо кажучи, староста класу А.
От він знає про всіх своїх студентів. В школі завуч знає про всіх школярів. Так само ми, як офіцери структур морально-психологічного забезпечення, в наших обов'язках знати про всі <clears throat> стани наших підлеглих військовослужбовців і звертати увагу на тих, хто дійсно потребує в першу чергу допомоги. Звісно, що наше охоплення – це всі сто відсотків особового складу. Ну, от Сергій, як людина, яка безпосередньо перебувала в середовищі своїх побратимів на фронті, він трішечки з іншого ракурсу боку знає, як ця система працює. Але якщо говорити в цілому за державу <clears throat> на рівні, то у нас ця система у нас структурована, є чітка вертикаль, як по горизонталі, так і по, <clears throat> як по вертикалі, так і по горизонталі управління. І кожен офіцер, кожен військовослужбовець структури морально-психологічного забезпечення і морально-психологічної підтримки знає, де, коли, в який спосіб, які функції, методи використати для того, щоб підтримувати військовослужбовців.
Сергій, як це знизу працює?
<clears throat> В кожній роті е, є така людина, е, зам- е, заступник командира роти, е, якраз от з морально е, е, психологічним от забезпеченням. Е, Ця людина якраз і має бути тим товаришем, який постійно зможе. Я знаєте, давайте по-іншому. Е, наша рота, е, у нас був командир е, Артем е, Сохань, герой, який, на жаль, загинув. Але він тоді, от, для нього було дуже просто. Він підійшов, сказав: "Сергій, будеш нашим мозговедом".
Будеш нашою людиною, з якою я тобі постійно буду говорити, з ким поспілкуватись, кому допомогти. Теоретично це от якраз так воно і має бути. Хтось, це, наприклад, як в ізраїльській армії, це а, пастор, е, офіцери душ.
Офіцери душ. Да. Да.
Людина, яка постійно поряд може постійно допомогти поговорити.
А, до речі, ви з капеланами військовими в цьому плані не перетинаєтеся?
Так, звісно, у нас е, зараз в цілому, от я про те, що я не випадково на початку нашої розмови сказав про нову філософію, тому що для нас раніше це було, ну, в новинку, а як це капелана там е, інтегрувати в структуру військових, це ж таємниці, якісь секрети і так далі. Але, направду, хто має опікуватися нашим внутрішнім духовним станом? Хто може направити мене словом, добрим словом, просто підтримати моральний мій дух, моральний дух. Внутрішній світ кожної людини, він у кожного різний. Це як скло, яке дуже тендітне, його розіб'єш, ти вже назад можна зліпити, але десь якісь частинки вже випадуть. Тому це дуже важливо, що в нас зараз система військового капеланства активно впроваджується, і завдяки грамотно побудованій політиці державній ми вже поступово виходимо на той етап, що в кожному підрозділі <clears throat> буде військовий капелан, помічники капеланів, які будуть надавати духовну опіку військовослужбовцям, тому що така потреба є. Якщо, наприклад, американський військовослужбовець, він знає, що він може в будь-якому місці, в будь-який час задовольнити ці потреби свої по духовній опіці, то це є норма. В ізраїльській армії, ну то в будь-яких розвинутих країнах <clears throat> армії світу це присутнє. І слава Богу, що в Україні також це є.
До речі, Сергію, ви от сказали про це мозговедство і про те, як вас вибрали цим мозговедом своєї роти. Як взагалі відбувається відбір таких людей? Як командир бачить, і чи це обов'язково має бути людина з роти, щоб ефективно комунікувати і надавати цю допомогу?
Ну, структура працює по-різному. Зазвичай це має бути людина, яку знають всі. І найбільш ефективна людина – це та, яка з хлопцями копала разом окопи і стояла в окопах на СПшках, на вогневих позиціях. Тому тут просто людина з, там, ззовні, вона просто так не зможе, ну, ефективною бути.
А ви потім проходите якусь ще додаткову кваліфікацію, навчання
Навчання.
Підготовка, так, звісно, вона проводиться.
спеціалізовані?
Зокрема, і мій центр проводить підготовку особового складу, який займається саме психологічною підтримкою особового складу. От, є навчальні заклади військові, які займаються кваліфікованою підготовкою кадрів для структур морально-психологічного забезпечення Збройних сил України і іншого сектору безпеки і оборони. Це теж дуже важливо, тому що нас війна, яка вже триває вже десятий рік, навчила тому, що Воїн має бути підготовлений, всебічно розвинутий. Ми зараз говоримо про лідерство. Це дуже важлива річ, яка має розвиватися у кожного військовослужбовця. Військове лідерство, тобто ти маєш право приймати рішення, ти можеш бути в таких умовах, коли тобі рішення потрібно бути прийняти самостійно, а не буде над тобою якогось старшого начальника, який може сказати, що потрібно зробити так чи по-іншому. Чому зараз ворог програє, ну і в цілому програє на всіх фронтах? Тому що вони е, чітко вибудована вертикаль, і вони знають, що без, е, ну, грубо скажу, адабрямса або вказівки зверху, вони нічого не можуть зробити.
Але ж ви так говорите і про лідерство в армії, і що мені здається, що ви десь були в Ізраїлі на, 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 на підготовці.
<clears throat> Ну,
Тому що там точно така сама система. Там е, кожному по його можливостям, спроможностям шукають якесь місце і розвивають саме оці soft skills, м'які навички, лідерство і так далі. Ви за якимись лекалами працюєте, чи це якась українська система?
ми, ми вивчаємо досвід закордонний, звісно. В Ізраїлі я в армії Цахалу не був, але безпосередньо в Ізраїлі я був, мав можливість спілкуватися з <clears throat> колегами, які проходять там службу. До речі, ми і підтримуємо тісні партнерські відносини з нашими закордонними колегами, зокрема з армією Цахалу. Проводимо онлайн зараз зустрічі і спілкування. Я вам хочу сказати, що для мене було здивуванням, коли їхні проблеми, якими вони стикалися ще в шістдесятих, сімдесятих роках, вони тісно перегукуються з нашими проблемами сучасності. Тобто, уявіть собі, пройшло майже сорок-п'ятдесят років, і ті проблеми, якби Україна було в інших обставинах, ми не будемо це, якби було щось, так? От, але ми зараз проходимо той же самий етап, який розвинуті армії проходили колись. Тобто, ну, наприклад, це те, що ми говоримо про військове лідерство, про командоутворення, про можливість і здатність самостійно приймати рішення, про військових капеланів тих же самих.
Наприклад, що...
Тобто це хтось уже цей етап пройшов. Ми зараз в такими швидкими темпами намагаємося догнати всіх і показати, що Україна може бути дійсно лідером в масштабах всього світу, і щоб ми були рівними серед рівних, як колись сказали, да, primus inter pares. Тобто ми не виділяємося серед інших, але ми і підтягуємося до інших, тому що досвід кращих, він нас надихає, і ми можемо надихати. Нам, нами світ надихається також. То чому ж давайте ми будемо надихатися тими кращими речами, які роблять світ кращим.
Олеже і Сергію, до вас запитання все-таки з приводу психологічної стійкості і стану бійця. Mm. Якщо вони звертаються по вас по допомогу, або ви надаєте допомогу з власної ініціативи, чи можете ви діагностувати таку ситуацію, коли ви будете, будете радити демобілізувати цю людину задля безпеки роти, задля безпеки його оточуючих і за його власної, заради його власної безпеки? Я думаю, що ви, пане Сергію, як Людина, яка двадцять четвертого лютого, здається, теж вперше якби взяла в руку зброю. Ви пам'ятаєте, що в перші дні коїлося в теробороні, як люди ну, не завжди готові були реагувати на виклики війни, там теж були різні ситуації. Чи ви маєте повноваження рекомендувати людину до демобілізації або відправки в тил? Це складне запитання.
Ем, Питання, воно не складне, але я хочу одразу зауважити, щоб ну, не було маніпуляцій з приводу того, що хтось...
Що мені, мене страшно, відправте мене додому?
Ні, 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 ні. Я маю на увазі з приводу, ну, демобілізації, ну, так, умовно, військовослужбовця. Тобто ми мусимо розуміти, що психічні стани – це така річ, яка піддається коректурі. От. Тобто я можу бути якийсь певний проміжок часу, перебуваючи безпосередньо в окопі, ну, наприклад, бути в стані ступору і не зрозуміти, що зараз навколо мене відбувається. Звісно, якщо поруч мене є побратим, який спроможен вивести мене зі стану ступору, тому що він має методики психологічної допомоги безпосередньо на полі бою, то він мені надасть цю допомогу. Але це не означає, що я отримав настільки критичну психічну травму там, чи якісь відхилення, що вони говорять про те, що військовослужбовця, мене як військовослужбовця, громадянина, який дорослий, з руками, з ногами, треба повернути одразу додому чи вивести за межі тилу. Ні, наше завдання якраз у структур морально-психологічної підтримки і в цілому системи морально-психологічного забезпечення максимально тримати цей мобілізаційний ресурс в тонусі, для того, щоб хлопці були заряджені, для того, щоб вони могли швидко відновлювати свої внутрішні резерви, ресурси, психічний свій стан і підтримували цей баланс. Тобто, якщо в цілому ми говоримо про такі етапи, це формування морально-психологічного <clears throat> стану військовослужбовця, підтримання і відновлення. Так от нас, якщо ми ведемо мову зараз про те, що відбувається в цілому в, на полі бою, то ми ведемо в першу чергу мову про підтримку. От. Якщо ми втратили цю підтримку, то ми будемо займатися її відновленням. Якщо ми не, не, не займалися формуванням морально-психічного стану особового складу, то ми будемо займатися формуванням. Мова зараз йде саме про підтримку, це важливо.
Моральний дух сильно похитнувся після скасування надбавки в тридцять тисяч? Ну, давайте чесно. Ну, де ви про це скажете, не, як не на телебаченні?
Я, я гадаю, що в першу чергу ми тут не за, не за гроші.
Це правда. Це правда. Але давайте е... говорити про те, що болить багатьом військовим зараз.
Болить, болить мені, болить за мою країну, за моїх близьких, за моїх рідних, за побратимів, яких я втратив, тому що кожен з нас дуже багато чого втратив. Я думаю, що з часом це завдання більше буду об'єктивним державного рівня і гадаю, що найближчим часом це буде обговорено і прийнято зважене рішення. Я кажу, да, тут не хочеться бути Соломоном, ось, але я думаю, що однозначно рішення якесь зважене буде прийнято. Головне, що хлопці ну, ментально вже у нас зовсім інші трішки виміри, ніж гроші, тому що тут держава не вимірюється грошима.
Е, С- Сер- Сергію, наостанок, у нас не дуже багато часу.
Угу.
Е, Як, що ви радите от бійцям, у вас є зараз змога на всю країну, е, е, розповісти якісь практичні кроки, або, можливо, як подолати цей бар'єр, коли ти думаєш, от мені, наприклад, некомфортно там до психолога звертатися, чи є цей бар'єр, як його подолати?
Угу.
Отак от один, два, три, що потрібно робити, коли ти відчуваєш, що щось не так, буквально хвилину.
Давайте декілька тез. Перше, ми усі змінюємося, побратими, посестри, ми усі змінюємось. Навіть якщо ви не помічаєте, що ви змінились, ви змінились. Це факт. Раз. Друге, а, психолог і психіатр – це різні речі. Тому до психолога звертаються здорові люди. Це нормально, це добре, це хорошо. Це дуже-дуже важливо зрозуміти, бо часто думають, що до психолога вже, якщо ти подумають, що я щось в мене не, не те. Ні, все нормально. А, на жаль, ми помічаємо, що є невеликий, ну, він змінюється, динаміка є, але все одно невеликий, ну це як і в соціумі теж запит е, щодо психологів, а це дуже потрібно. Кожен боєць має зрозуміти, що окей, для профілактики, для того, щоб е, умовно я попрацював в гаражі, і перед тим, як поверну, повернутися до коханої в ліжко, я маю помити руки. Те ж саме тут, відновитись, почиститись, а, а, да,
Хороша аналогія дуже.
Да.
повністю реформуватись в цьому плані, і потім ти можеш повернутись до своїх дітей, до, е, до коханих, щоб не принести форму і бруд з собою в, е, в свою е, спальню. Побратими, це відповідальність на вас. Ніхто не має за вами бігати. Кожен має для себе знову зробити такі висновки.
Сподіваємося, що ваші друзі, побратими, посестри вас почули.
Тримати плече, да.
Дуже вам дякуємо за цей такий цікавий ефір. Центр морально-психологічної підготовки зараз працює наповну. Знаходьте і наших гостей, зокрема Олега Домбровського, і офіцера Сергія на прізвисько Харизмат. Зможете отримати психологічну підтримку. Ну, а ми вам обіцяли іншого роду психологічну підтримку. Вона буде в ефірі буквально за кілька хвилин.